Понад 4 десятки міжбудинкових проїздів заплановано облаштувати на цей рік. Нині благоустрій вже повністю завершився на 12 об'єктах. Такими результатами вирішили похвалитися у департаменті ЖКГ. Кажуть, оновили окремі двори поблизу будинків на вулицях Мазепи, Бельведерській, Ленкавського, Заклинських, Галицькій, Тролейбусній, Хоткевича та Миколайчука. Наразі ремонт триває ще на 15 об'єктах. Упродовж місяця комунальники планують впоратися зі всіма запланованими роботами.
Велика кількість міжбудинкових проїздів нами ведеться в районі Каскаду, тому що там вони в найгіршому стані були. Зокрема, так само вже підготовлені фактично до асфальтування роботи. Це є Івасюка 40-46 вулиця, Молодіжна 52, 52А, 54.
Комунальники пояснюють, благоустрій торкається не лише проїздів, але й тротуарних доріжок, підходів до під'їздів та озеленення прибудинкових територій. Втім, щодо останнього трапляються проблеми. Деякі мешканці не нехтують, аби прибрати до рук свіжо висаджені рослини.
По вулиці Манюха висадили кущі, ну і відповідно вже на другий день там 4, здається, кущі було пропало за один день. Ну, кущі, звичайно, що вони не є аж такі дешеві. Ну і базар близько, зразу підійшов і, напевно, продав.
В мерії заговорили про інший випадок, який нещодавно трапився на оновленій вулиці Гарбарській. Поблизу духовної семінарії невідомі молодики навмисно понищили саджанці дерев. Такий акт вандалізму зафіксувала одна із тамтешніх камер відеоспостереження.
Комплексний благоустрій, там не тільки ж дорожнє покриття, там і тротуар плитки, і газон, і дерева висадили. Ні, молодіж наша золота три дерева поламала, ідучи з дискотеки.
Розшукати хуліганів пообіцяли в міліції. Наразі правоохоронці опрацювали відеозапис і проводять заходи щодо ідентифікації осіб, які вчинили злочин. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.